Вітаю, пані і панове. Ну, нарешті на Тростяні зніму трішки довше відео, горизонтальне, на YouTube більше, так? Ось яка краса відкрилася нашому погляду, так? Надзвичайно. Трішки розчарувався, бо захмарилося, але, в принципі, як ми бачимо на горизонті, небо відкрилося. Ось там така чудова, надзвичайна далечінь. Так. Тут великий на горі, на вершині. Радує. О, там сонечко сяє, оце прямо сонце. Таке яскраве. Так, зараз трошки пройдемося. Так. О, надзвичайно гарно. Тут, до речі, є теж тюбінг. Оце початок. Така конструкція є. Можна просто на цьому. Є тюби, я так зрозумів, на прокат. Отже, маємо на увазі, що на Тростяні гарно. І снігу багато. Сніг природній, гарний, ніжний, тендітний. Ось тут просто праворуч поле. Ось тут просто оце праворуч поле, оце. А тут ще є вибудована така конструкція спеціальна для тюбінгу. Ось вона. Я і не знав, що воно працює. Ось є тюби і чудово. А зараз трішки вдалині. Так. О. Оце надзвичайно, фантастично. Я, мабуть, і залишуся, тому що мені починає подобатися це все зараз тут. Я стабілізатор знімаю, він різко працює. Так. Трішечки сонечка. Ось така краса. А зараз я піду зніму там, покажу, чи ще хтось є, бо вже пізно, що поїсти і випити, і нагрітися і так далі. Так, ну ось тут покажу трішки на вершині, вже пізно. Ще працюють. Як бачимо, є все, є вогонь. Можна поїсти, перекусити і так далі, зігрітися. Але людей мало, тому що вже біля 5-ї години і Тростян закривається. Так, <laughs> ці палички догори ногами, значить вже фініш. Я трошки пройдуся, покажу. Ну, гарно. Виключаєте скоро, так?
Ну то тоді я, може, залишаюся. Бо гарно стало, сонячно. Так, я, мабуть, залишуся, покажу так трішки на загал. Гарно тут. Ну, людей мало, тим більше вже то вечоріє. О, але мене цікавить як художника ця краса однозначно. Ось бачите, яка вона. Ух, бомбезно. Це колиба на полонині в полі. Я тут знімав відео, є в мене на різних ресурсах. Ну як сніжок, як катається? Добрий так, так?
Так, дуже класно.
Так, чудово. З того боку трішки мало, а тут достатньо, так? Добре. Лижники є, кажуть, що добре кататися. Я не катався ще, може, і не буду в цьому році через те, що таке, але так, зараз зніму. О, краса. Ось так чудово. Мабуть, тут я трошки припиню писати відео і на цьому наразі будьмо. Що запишу ще.